Миропільська фабрика була заснована у 1837 році. На ній працювали родинні династії. Свого часу фабрика була гордістю селища та займала друге місце в районі за обсягами наповнення бюджету. Вже понад 10 років вона є власністю приватної особи. Нині підприємство на межі банкрутства.
Люди мали заборгованість по заробітній платі. На цю фабрику було набрано купу кредитів, які під залог. Викуплена вона, приватизована була за смішні кошти, щось 26 чи 27 тисяч гривень всього-навсього.
На фабриці працює 180 робітників, але окрім заборгованості по заробітній платі, трудовий колектив має багато виробничих проблем.
Трудові книжки наші забрані в Харків, які вже 2, мабуть, роки вона їх держить. Ми не можемо їх ніякими путями забрати. Ми писали письма і в суд, через прокуратуру, куди тільки нам ніхто не може допомогти. Справку взяти на соціальну якусь, чи на що, куди людям що треба. Нічого людина не може добитися, абсолютно нічого. Справок немає, бухгалтерії немає, все поскривалося. Ну, на самом деле, то воно ж існує десь. Чого ця людина сьогодні робить, на яких правах я сьогодні працюю, що я не можу ніде нічого добитися. Я попрацювала 27 років тут, люди сьогодні в декрет йдуть, в людей соціальні виплати. Справок нема, в декрет іти нельзя, соціальні виплати немає, ніде нічого немає. Та скільки це вже можна терпіти оцю Божу волю, скажіть мені.
У відчаї працівники паперової фабрики у жовтні 2014 року звернулись до кандидата в народні депутати по їхньому виборчому округу. Його представники і досі опікуються заводом. Колектив задоволений змінами, адже працівники врешті почали отримувати заробітну плату, проте й донині неофіційну. Водночас місцеві бюджети не сплачуються жодної копійки. Розібратись у ситуації та допомогти вирішити проблему приїхав голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Тому зараз ми дійшли до такого. Ми побачили, це є факти підтверджені, що власники зовсім, ну, які в Харкові базуються, вони зовсім не думали ні про Романівський район, ні про Миропільську паперову фабрику, ні про людей, які тут працюють. А які в них інтереси, це вже до них питання буде, я думаю, правоохоронних органів. Зараз дійшли згоди, що будемо перші кроки робити по оскарженню взагалі приватизації цієї Миропільської фабрики, тобто з самого початку. Далі будемо рухатися в цьому напрямку. Паралельно будемо працювати щодо повернення трудових книжок, які не хочуть людям, згідно заяв людей, повертати.
Сергій Машковський додав, що докладе максимум зусиль, аби фабрика працювала у звичайному робочому ритмі, а робітники мали законні посади та щомісячну заробітну плату.